Радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Українська школа імені Івана Франка в Ошаві хоче заколядувати вам. Дозвольте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати щастя, зичимо родині і перемоги Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Хай переможний буде рік, хай дружня буде родина і вся наша Україна.
Христос ся рождає! Славімо Його! Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповити,
Поріг по всіх на світі Бога не обняти.
Ясла сповити,
Повір взяли,
очі на світі
Бога не обрати. Щедрую, щедрую, вас цукерки чую. А ну, дядько, вставайте і мені одну дайте. Христос рождає.
Славімо Його!
Дай Боже у мирі свята проводити і згодом добрим людям жити. Хай вас Бог тримає в опіці й достатку, а нам не жалійте датку. Христос ся рождає.
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та
Коли вночі у вашу хату прийшло Різдво, ялинка і вогні, згадайте на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні. Згадайте воїнів, які Різдво зустріли в полі, під кулі свист і вітра коляду. Згадаймо тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами. У них на небі своє свято і своя краса. Згадаймо тих, хто втратили усе. Зігрімо їх своїм теплом душі і серця. І хай вернеться усе оте добро, яке в народі просто так, любов'ю зветься. Христос народився!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Народжене від Бога на всім Христос дитя, багато мій Богом, в нього є життя. Хвалу Христу співаймо, Він народжений для нас. Всі Бога прославляємо в цей святковий час. Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Колядуємо, колядуємо, перемогу нашу чуємо. Хай прийде у кожну хату рік щасливий і багатий. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. SlavaUkraini! Слава!
Сієм, сієм засіваєм, зі святами вас вітаєм, щоби сте жили, проживали і Україну прославляли, щоб вам родилось жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі до стелі, а лен по коліна, щоби вас, хрещених, голова не боліла, щоби сте міряли щастя мисками, а дітей колисками, аби кожна жена цвіла, як весна, а кожен чоловік прожив до ста літ, щоби сте були такі здорові, як зима у Чорногорі, щоби сте були такі багаті, як осінь на Прикарпатті, щоби сте були такі красні, як наше сонце ясне, щоби сте були такі величні, як український хліб пшеничний. Христос ся рождає!
Прийміть нашу щиру подяку, що ви так гарно прийшли, колядували і розвеселили нас у е, цей йорданський вечір. Дуже вам дякую.
Дякуємо вам. Ідемо за коляду, дякуємо, будьте здорові і щасливі, як ангели в небі. Христос ся рождає! SlavaUkraini! Героям слава!